Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України і розпочинаємо з вами вивчати вже безпосередньо географію нашої батьківщини і вивчення будь-якого географічного об'єкта, як ви знаєте з попереднього сьомого класу, ми починаємо з адреси цього об'єкта, тобто з географічного положення. Вивчення нашої батьківщини ми теж розпочнемо з географічного положення. Тема нашого сьогоднішнього уроку – географічне положення України. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з особливостями географічного положення нашої держави. Але спочатку давайте з'ясуємо, що ж являє собою географічне положення. Географічне положення – це розташування географічного об'єкта по відношенню до інших об'єктів. Ми будемо розглядати в восьмому класі саме фізико-географічне положення. Фізико-географічне положення – це розташування країни відносно різних природних об'єктів – морів, океанів, материків, що мають вплив на життєдіяльність її населення. Якщо ми говоримо про розміри України, то слід відмітити, що наша Україна – найбільша країна Європи. Площа її становить шістсот три цілих сім десятих тисяч квадратних кілометрів. За цим показником наша держава посідає перше місце в Європі і сорок четверте місце в світі. Слід відмітити, що більша частина території України, території України по відношенню до екватора, більша частина території України розташована на південному заході східноєвропейської рівнини, в центральній та південно-східній Європі. Як ви розумієте, по відношенню до екватора це північна півкуля, по відношенню до нульового меридіана це у нас східна півкуля. Як бачите, територія України має велику протяжність з заходу на схід, яка вдвічі більша, ніж з півночі на південь. Такі величезні розміри території зумовлюють надзвичайну різноманітність природних умов нашої держави. Україна розташована, як я вже сказав, в північній і східній півкулях. Майже повністю наша держава розташована в помірному кліматичному поясі. Такий клімат сприяє комфортному проживанню населення і е, гарним умовам зайнят, е, займатися господарською діяльністю. Якщо говорити про берегову лінію нашої держави, а Україна приморська країна, оскільки вона має вихід до двох морів – Чорного і Азовського. На жаль, після дві тисячі двадцять другого року внаслідок агресії нашого, так, нашого східного так званого сусіда Україна частково втратила вихід до Чорного моря і повністю втратила вихід до Азовського моря.
Островів на території України небагато. Це у нас е, острови, про які я скажу. Півострови – це Кримський, Керченський і Тарханкутський півострови. Невелику частину території України займають Карпатські гори на заході та Кримські гори на півдні Кримського півострова. Ці гори є молодими, середньовисотними, доступними і входять до складу Гімалайської, Гімалайсько-альпійської гірської системи. Територія України, як я вже сказав, більша частина розташована в помірному кліматичному поясі північної півкулі. В межах території України простежується зміна трьох природних зон. На півночі мішані ліси, в центральній частині у нас лісостепова зона, а в південній частині степова зона. Фізико-географічні зони України змінюються з заходу на схід за кліматичними і ґрунтово-рослинними ознаками. Треба сказати, що на території України сформувалися найродючіші в світі ґрунти, які називаються чорноземи, аналогів яких, яких практично ніде в світі немає. Берегова лінія України, як я вже сказав, слабо порізана. Україна має вихід до Чорного та Азовського моря. Внаслідок агресії Російської Федерації, як я вже зазначав, вихід до Азовського моря закритий, а до Чорного обмежений. В межах цих морів виділяються два великі, один великий півострів – Кримський. Західна частина Кримського півострова витягнута і називається Карханку-, Тарханкутським півостровом. Східна частина називається Керченським півостровом. Давайте детальніше розглянемо основні елементи берегової лінії. Як я вже казав, біля берегів України багато бухт, заток, островів та піщаних кіс. Найбільші затоки в Чорному морі – це затока Каркініцька. Це мілководна водойма, яка в суворі зими замерзає. Найбільша затока Азовського моря – Таганрозька, має довжину близько ста сорока кілометрів, а глибину п'ять метрів. Затоку Сиваш називають іноді Третім морем. Вона не глибока, її глибина до трьох з половиною метрів, але дуже солона. Середня солоність води в затоці Сиваш становить від ста двадцяти чотирьох до ста шістдесяти проміле. Сиваш відокремлений від моря Арабатською стрілкою. Це найдовша піщана коса в Україні. Її довжина аж сто п'ятнадцять кілометрів, а ширина від двохсот сімдесяти метрів в різних ділянках до семи з половиною кілометрів. Говорячи про берегову лінію України, слід відмітити, що найбільший острів України утворений піщаними наносами і називається Джарилгач. Площа цього острова п'ятдесят шість квадратних кілометрів. Острів являє собою намиту морем понижену піщану косу.
Справжнім символом стійкості і незламності Збройних сил України став острів Зміїний. Він лежить на відстані тридцять сім з половиною кілометрів від території України. Площа його всього сто сімдесят метрів квадратних. Острів, острів утворений міцними гірськими породами. Він має, як бачите, урвисті скелясті береги висотою двадцять п'ять метрів. Дуже часто на острів течією під час е, заносить водяних вужів. Їх тут дуже багато. Звідки й походить назва острову. Він називається Зміїний. Найбільший же півострів біля берегів України – Кримський. Його площа майже двадцять сім тисяч квадратних кілометрів. Він з'єднаний з материком вузеньким Перекопським перешийком. Східна частина Кримського півострова утворює Керченський півострів, який має площу понад три тисячі квадратних кілометрів. На сьогоднішній день, на жаль, Кримський півострів – це тимчасово окупована територія. Говорячи про е, крайні точки України, слід відмітити, що крайніми точками України на півночі є село Грем'яч Новгород-Сіверського району Чернігівської області. На півдні крайня точка мис Сарич, Автономна Республіка Крим. Протяжність України з півночі на південь становить вісімсот дев'яносто три кілометри. Крайня західна точка знаходиться в Закарпатській області в Чопському районі, в селі Соломонове. Крайня східна точка знаходиться на Луганщині, Міловський район, і називається Рання Зоря. Протяжність України з заходу на схід вдвічі більша, ніж з півночі на південь, і становить тисяча триста шістнадцять кілометрів. Щодо географічних центрів України, центрів України, то в залежності від того, як їх вираховувати, у нас їх є два. Є так званий геометричний центр, який утворюється на перетині, на перетині центральної паралелі, яка проходить через територію України, і центрального меридіана. Ось на слайді добре видно. Цей географічний центр називається село Добровеличівка. Іншим географічним центром є село Мар'янівка. Слід відмітити, що територіально Україна розташована ще й в географічному центрі Європи. І географічний центр Європи знаходиться на заході України в селі Ділове Рахівського району Закарпатської області. На цьому слайді ви можете бачити пам'ятний знак. Географічним центром України все-таки вважають селище Добровеличівка на Кіровоградщині. Там теж, як бачите, встановлений ось такий пам'ятний знак. Так, слід відмітити, що політичним культурним центром України є її столиця, місто Київ, яка, який, який розташований приблизно на однаковій відстані від крайнього, від західних і східних кордонів нашої держави, але зміщений на північ. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомились з особливостями географічного положення нашої держави. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.